В історії спецслужб так склалося, що є дві найпоширеніші установи, де можна завербувати шпигуна. Це дипломатичні відомства і університети. Є ще, звичайно, студентські братства, різні молодіжні клуби та партії, але дві вище згадані – це основа основ. Наша історія саме про університет. Кембриджський. Один із найстаріших і найпрестижніших вищих навчальних закладів у світі. Звідти виходять майбутніми дослідниками, науковцями, впливовими політиками і, що не менш важливо, доволі успішними шпигунами. Випускником цього універу був чоловік на ім'я Арнольд Дейч, більше відомий за позивним Отто, австрійський єврей, кандидат хімічних наук і людина, яка знала аж шість мов. Усі ці вміння він поєднував зі своєю шпигунською діяльністю на користь ес ер ес ер. Дейч був одним із перших розвідників, які робили ставку на вербування нових агентів серед престижних навчальних закладів. Причому головна ідея полягала у пошуку тих, хто погодиться працювати з ідеологічних причин, а не з фінансових, як це зазвичай і буває. Наш часовий таймлайн – це кінець двадцятих років і початок буремних тридцятих. Непроста епоха для цивілізованого світу, але насправді ідеальний час для ес ер ес ер. На той момент у Москві розглядали університети просто чудовим середовищем для створення власної агентурної мережі. Тільки вдумайтеся, ви вербуєте першокурсника, який за потенційних чотири-п'ять років навчання вийде не просто вузькоспеціалізованим фахівцем, але й матиме зв'язки серед інтелектуального бомонду Британії. Толково придумано, правда? Тож цей Арнольд Дейч за час своєї роботи з британськими ве ен зе, якщо можна так сказати, завербував до лав радянської агентури щонайменше п'ятнадцять людей. Але його найбільше досягнення і найбільша праця життя – це створення шпигунського кола, яке з часом отримає назву «Кембриджська п'ятірка». Найвідоміший шпигун Кім Філбі, найскромніший Ентоні Бландт, невизнаний Джон Кернкрос, алкоголік Гай Берджес і людина, що не вміє тримати язика за зубами, Дональд Маклейн. Попри те, що кожен із них мав свої недоліки, вони змогли стати одними із найуспішніших шпигунів в історії, як кажуть самі ж росіяни. Усіх завербували у тридцятих роках у Кембриджі, і кожен із них за кілька років після випуску очолить відомства, увійде до лав найтаємніших розвідувальних відомств США і Британії, а один із них навіть стане радником британського короля Георга шостого. Слава Україні, алігатори! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео я розкажу вам про діяльність Кембриджської п'ятірки. Ви дізнаєтеся, як і чому з'явилася ця шпигунська мережа, на яких напрямках працював кожен із агентів, як один з учасників зміг пробитися аж до короля і отримати посвяту у лицарі, скільки шкоди завдали агенти своїми зливами інформації і чи справді їхня діяльність мала аж настільки руйнівні наслідки, як розповідали в ес ер ес ер. Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це патрони каналу Фарід говорить. Дякую вам. Ви прекрасні, і завдяки вашій допомозі канал росте, і постійно розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Аби підготувати цей випуск, довелося читати чимало архівних британських документів. Та й взагалі, коли я створюю відео, намагаюся користуватися саме англомовними джерелами, бо в інших, а особливо російськомовних, можуть бути неточності або спотворені факти. Росіяни ж люблять псевдоісторію, правда? Уже понад рік з початку повномасштабного вторгнення українці використовують саме англійську як зброю, щоб пояснити іноземцям, що тут відбувається насправді. Ну і звіти британської розвідки хочеться читати без перекладу. Погляньмо правді в очі. З двадцять четвертого лютого іноземці насправді здивовані, що українці так добре володіють англійською. Вони відкрили для себе чимало нового про Україну. Частково це завдяки нашим постам у Твіттері, нашим сторіс в Інстаграмі і нашим коментарям для міжнародної преси. Якщо ваша англійська ще не на такому рівні, щоб здивувати іноземців, то маю для вас пораду. Це Englishdom – онлайн-школа англійської мови. Золота знахідка для тих, хто вічно зайнятий і не має можливості займатися за чітким графіком. Викладачі тут просто надихають вивчати англійську мову. Заняття один на один, по відеозв'язку, без груп, без зошитів, підручників чи пі ді еф-файлів, які треба постійно скачувати. Ви самі можете обрати час і місце для заняття. Школа, офіс, дім, ввечері чи вранці, в будні чи на вихідні. Це мега зручно. Головне – це ноутбук чи телефон і доступ до інтернету. Ну а далі ваш викладач мрії надихне на вивчення мови, а команда підтримки гарантує вам прогрес. Як бачите, мій урок взагалі минув у телефоні, поки я бігав по справах. Викладачка Юлія перевірила рівень моєї англійської, у мене, до речі, бі два. Ви ж можете самостійно перевірити свій рівень, зайшовши за посиланням в описі. Там лінк на тест, який вам у цьому допоможе. Бо ж якщо англійська звучить для вас десь так, то вам точно в онлайн-школу англійської мови Englishdom. Переходьте за посиланням в описі і записуйтеся на перший безкоштовний пробний урок. А за промокодом FaridED ви отримаєте п'ятнадцятивідсоткову знижку при купівлі курсу. Тож поки ви погнали записуватися на пробний урок, я розкажу вам історію. Початок тридцятих років для світу був не надто приємним часом. До влади потихеньку приходили Гітлер у Німеччині, Франко в Іспанії, Муссоліні в Італії. Їхня диктатура загрожувала демократії в інших країнах. ес ер ес ер на той час вважали чи не єдиною силою, яка може протистояти новому злу. Відповідь частково ховається у подіях, які отримали назву Велика депресія. Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Нью-Йоркська біржа продала трохи більше шістнадцяти мільйонів акцій. Тисячі інвесторів втратили мільярди доларів А ціни на споживчі товари підскочили у кілька разів. Якщо трохи вдатися у деталі, то, до прикладу, у США вартість акцій, які купили на Нью-Йоркській біржі, наступного ж дня обвалилися на дев'яносто відсотків. Вже за два дні після двадцять дев'ятого жовтня ринок втратив тридцять мільярдів доларів, а це призвело до банкрутства тисяч підприємств, скорочення виробництва і росту безробіття. Через рік усе стало ще гірше. Падіння В В П на тридцять один відсоток, падіння вартості акцій промислових компаній на вісімдесят відсотків, падіння інвестицій на дев'яносто вісім відсотків, падіння, падіння, падіння і єдине, що зросло, це безробіття. Воно збільшилося до двадцяти чотирьох відсотків. Такі собі новини. Для Європи ситуація була ще гіршою, у тому числі і через замороження усіх американських кредитів. А це спричиняло у деяких країнах фінансові та політичні нестабільності. Конкретно в Британії труднощі виникли у зв'язку із перевиробництвом і реалізацією товарів. Вже у тридцять другому році промислове виробництво скоротилося на двадцять п'ять відсотків у порівнянні із тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим. І британці, зокрема й еліти, бачили, що у таких умовах капіталізм і демократія ну не можуть стати головною силою, яка протидіятиме диктаторським режимам. Тому у їхніх головах єдиним вирішенням загрози був ес ер ес ер. І оцей генезис Кембриджської п'ятірки виник якраз в епоху Великої депресії. Але проблема була ще й у тому, що ес ер ес ер – це ж не лише про силу, яка може зупинити диктатуру. Так, ніхто ж тоді не думав, що то ще більше зло, але й про ідеологію. Комунізм всерйоз розглядали як нову альтернативу. І поки інтелектуальний бомонд поступово віддалявся від звання Homo sapiens, російські агенти розширювали свої шпигунські мережі і на університети. Під прицілом Оксфорд і Кембридж. Насамперед шукали студентів, які мали щирі і безсумнівні комуністичні чи соціалістичні політичні погляди. У них мав бути відомий родовід, який в майбутньому допоможе відчинити двері до коридорів влади, спецслужб і таємної інформації. А тепер ми добралися до безпосередніх учасників цієї шпигунської мережі. Найвідоміший із них – Кім Філбі. До лав совєтів він офіційно долучився у тридцять четвертому, хоча до того брав участь у різних молодіжних організаціях. Він, до речі, після закінчення Кембриджа так і не зміг влаштуватися на роботу у дипломатичних службах, про які мріяв. Натомість почав кар'єру журналіста у лондонській газеті «Таймс». От звідси і починаються його зв'язки із кремлівськими шпигунами. Робота журналіста насправді відкривала вікно можливостей. Ти в якості кореспондента чи інтерв'юера можеш пробити собі практично будь-які контакти. Саме з цієї причини Філбі відправили до Іспанії писати про громадянську війну в країні, де за вплив боролися сили Франсіско Франко і представники Народного фронту. Філбі мав би писати пропагандистські схвальні статті про досягнення і заслуги Франко. Але це лише перша частина завдання. Друга полягала у тому, що він мав убити диктатора. Як він це зробить, нікого не цікавило. Розробку плану і втілення його в життя – це вже він мав придумати сам.
Однак для недосвідченого агента таке завдання, ну, просто нереальне. І врешті-решт питання ліквідації Франко відпало саме собою. Адже у тридцять сьомому році під час поїздки в зону бойових дій Філбі отримав поранення голови. Біля його машини впав снаряд. Оскільки ж він писав про заслуги Франко, той нагородив його Червоним хрестом за військові заслуги, і в майбутньому та нагорода дозволить рухатися тільки вгору у своїй шпигунській кар'єрі. Але суть не в тому, убити Франко мав уже не він. Нагорода зробила його доволі популярним, і будь-які нерозумні дії могли би його скомпрометувати. Тож цей план тимчасово відклали у глибоку шафу, хоча завдання самого Філбі на цьому не закінчилися. Попрацювавши журналістом, він зміг налагодити зв'язки із британськими спецслужбами ем ай шість та ес ай ес. Більше того, він настільки майстерно працював під прикриттям, що із сорок четвертого по сорок шостий працював керівником секції дев'ять. Це департамент у розвідці, який займався боротьбою із ес ер ес ер. Ця посада гарантувала йому доступ до секретної інформації, розвідданих, британських військових і навіть до планів бойових дій під час Другої світової. Дослідники зараз говорять, що йшлося про тисячі різних документів, включно з даними, які розкривали деталі угод між США і деякими європейськими країнами у питаннях протидії поширенню комунізму планетою. Вже у сорок дев'ятому він переїхав до Вашингтона, де упродовж трьох років мав доступ до документів це ер у та еф бе ер. Що саме він зливав із цих документів, точно невідомо. Більшість інфи про діяльність Кембриджської п'ятірки засекречена до сьогоднішнього дня. Але точно відомо про те, що саме Кім Філбі отримав дані брифінгів щодо проєкту Венона. Проєкт Венона розпочався у тисяча дев'ятсот сорок третьому році і мав на меті дослідити вплив та діяльність радянських агентурних мереж на території США. Офіційно проєкт Венона закінчився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Найвідоміші викриті, нібито шпигуни, яких вдалося розсекретити в рамках цієї програми, це Джуліус та Етель Розенберги. Вони, як вважають американці, зливали у Москву дані про атомні розробки США, що у кінцевому результаті допомогло совєтам пришвидшити процес створення власної атомної бомби. Але це дуже спірна тема. Тож, якщо вам цікаво, плюсанете в коментарях, я обов'язково про неї розповім. А поки ми перейдемо до наступної дієвої особи у цій історії – це Дональд Маклейн. Вступаючи до Кембриджського університету, він планував стати лінгвістом і викладати мови, але у радянської агентури на нього були інші плани. З нього зліпили дипломата, причому доволі успішного. Пройшовши усі курси на відмінно, він отримав роботу в британському посольстві у Франції. Він був комунікабельним мужиком, тож легко втерся у довіру до усіх, кого треба, щоб отримати доступ до таємної інформації. Саме завдяки Маклейну на столі в керівників Кремля лежали практично усі англо-німецькі плани щодо ес ер ес ер. А безперервний потік розвідінформації призвів до того, що з посольства радянські агенти вирішили просувати Маклейна ще вище по кар'єрній драбині, адже він був суперважливим. Це людина, яка мала доступ фактично до політичних рішень. Саме завдяки йому Москва знала, яку позицію щодо конкретних питань займатимуть інші держави, якою позиція буде на переговорах чи до яких дій готуватися у випадку просування комунізму на території певних країн. Дуже зручно мати у себе на балансі такого шпигуна. Тож уже у сорокових роках Маклейна перевели до Вашингтона.
Там він відкрив перед собою нові горизонти. На цей раз, окрім політичних рішень, у його руках сконцентрувалися дані про атомну енергетику США. Звичайно, що креслення, формули і якісь складні речі він передавати не міг, адже у них не розбирався. А от все, що стосувалося прогресу та етапів виробництва, це легко. Тож, попри те, що саме Кіма Філбі вважають найвидатнішим із цієї фантастичної п'ятірки, Маклейн відіграв не менш важливу роль. Він один закривав два напрямки – атомне шпигунство і дипломатичне. Причому останнє навіть було важливішим, адже він був єдиним джерелом інформації про плани США та Британії щодо Радянського Союзу. Третій член Кембриджської п'ятірки – Гай Берджес. До речі, добрий друг Кіма Філбі. Хоча вони усі були друзями. Коли він опинився у лавах радянської розвідки, то за наказом кураторів долучився до англо-німецького братства. Це пронацистське угрупування. Сильно ефективною таку роботку не назвеш. Він отримував інфу про дрібні плани наці, а лише зрідка вдавалося дізнаватися щось досить унікальне. Але глобальних планів і досягнень, як у Філбі чи Маклейна, не було. Тож Берджес вирішив діяти самостійно і потрохи розвиватися в напрямку шпигунської діяльності. Почав у якості радіокореспондента бі бі сі. Пропрацював майже десять років на цій посаді. Працюючи журналістом, зміг брати інтерв'ю в політиків, дипломатів, навіть Черчилль один раз був гостем у нього на інтерв'ю. І отак, висмикуючи потрохи інформацію, по краплі передавав її в ес ер ес ер. Але й британська агентура не спала, і оминути таку особу вони не могли. Тож запропонували Берджесу попрацювати на ес ай ес. Звичайно ж, ніхто не здогадувався, що він уже працював на комуняк. Як і у випадку з Кімом Філбі, ніхто просто не задумувався над тим, що така публічна і відома людина може працювати на ворожу розвідку. Сам Берджес говорив, що триматися на плаву йому допомагали дві речі – медійність і гомосексуальність. Медійність він використав, щоби пробити собі шлях нагору і набути зв'язків серед впливових людей, а гомосексуальність для вербування нових агентів. Як саме його вподобання допомогли у вербуваннях, цей момент історія уже замовчує. Тим не менш, він працював на три контори – радянську розвідку, ес ай ес та ем ай шість. Більшість інформації він кодовими словами передавав просто під час радіоефірів. Інколи контрабандою пересилав пакети із цінними документами. Вони переважно стосувалися розробок ядерної зброї. Один із його найуспішніших кейсів – це попередження ес ер ес ер про те, що США і Британія запланували створити НАТО. Нагадаю, що Північно-Атлантичний альянс заснували у сорок дев'ятому році, якраз коли Берджес працював на три контори одночасно. Чи дала ця інфа якусь користь для ес ер ес ер? Невідомо, адже Варшавський договір підписали лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. І то, це була відповідь на приєднання еф ер ен до НАТО. З важливого у роботі Берджеса шпигунство за тодішнім прем'єром Невілом Чемберленом. Особисті листи політика були під особливою увагою, і більшість із них потрапляли прямісінько в руки кремлівських кураторів. А у тих листах було чимало цікавого. Зокрема, стало зрозуміло, що діяльність уряду Чемберлена була спрямована проти Радянського Союзу. Важливий був мужик, багато цікавого і унікального передавав для комуністичних спецслужб, але був у нього один мінус, який у майбутньому зіграв із ним злий жарт. Берджес був людиною, яка постійно перебувала під впливом алкоголю.
Одного разу, виходячи з пабу, він примудрився впустити на тротуар один із файлів документів, який виніс із ем зе ес. Крім того, він розповів одному зі своїх коханців про роботу в якості радянського агента. Спецслужби таких помилок не пробачають, і балачки на п'яну голову призвели до того, що Берджеса викрили. А це потягнуло за собою розпад усієї шпигунської мережі. Але про це пізніше, бо зараз ми говоримо про четверту дієву особу – Джона Кернкроса, члена Комуністичної партії Британії. Він взагалі досить загадкова особа, адже до сьогодні так і не доведено, чи Кернкроса взагалі можна називати членом Кембриджської п'ятірки. Тим не менш, існує версія, що куратори закинули його у Блечлі парк в часи Другої світової. Це місцина, де розшифровували коди ворожих шифрувальних машин. Код Енігми, до речі, розгадали саме там. Ну а інформацію, яку вдалося отримати після зламу, Кернкрос передавав радянським агентам. Вважається, що саме інформація про Енігму зіграла ключову роль у битві на Курській дузі у сорок третьому році. Коди дозволили отримати інформацію про переміщення і плани німецьких військ. Тож красноармійці були готовими до наступу. Ну, принаймні так говорять, бо навіть попри підготовку втрати були просто шаленими. Німці, попри те, що наступали, втратили більше ста трьох тисяч убитими, понад чотириста тридцять тисяч пораненими, втратили майже тисячу танків і понад півтори тисячі літаків. А червоноармійці, попри обізнаність, понесли ще більші втрати – двісті п'ятдесят чотири тисячі вбитими, шістсот дев'ять тисяч пораненими, понад шість тисяч танків і більше як півтори тисячі літаків. Тому важко сказати, чи ті документи про розшифровку Енігми насправді зіграли якусь ключову роль. Цифри говорять самі за себе. Крім того, Кернкрос завербував і кількох агентів ем ай шість. Вони теж передавали йому інфу, переважно внутрішнього характеру про стан справ у спецслужбах, тож навряд вони становили якусь цінність. Цікавий факт. Джона Кернкроса так і не змогли притягнути до відповідальності за членство у Кембриджській п'ятірці. Попри те, що йому висунули звинувачення, ні провини, ні співпраці з радянськими агентами він так і не визнав. Тому прийнято вважати, що Кембриджська п'ятірка – це насправді потенційна четвірка. І це не дивлячись на те, що деякі дослідники говорять, ніби саме Кернкрос зливав в ес ер ес ер інформацію про ядерні програми США та Британії. І саме завдяки його розвідданим комуністам вдалося розробити свою ядерну зброю на три роки раніше запланованого. І нарешті останній, п'ятий член цієї шпигунської мережі і, як на мене, найважливіший – це Ентоні Бландт. Він отримав ступінь з історії мистецтва у Кембриджі, а з початком Другої світової долучився до роботи на британську розвідку. Супердопусків у нього не було, на відміну від інших членів Кембриджської п'ятірки, але він все одно передавав інформацію про розташування британських військових і подальші їхні плани на війну. Усі розвіддані він передавав своєму куратору Юрію Модіну. Та найголовніше його досягнення – це навіть не зливи якихось даних, а його статус. Ентоні Бландт зарекомендував себе в якості провідного національного вченого, і він був доволі скромною людиною. Попри знання і доступ до різного роду інфи, Бландт ніколи не коментував якісь внутрішні чи міжнародні питання, не привертав до себе уваги, але створював образ дуже досвідченого і тямущого науковця. Так він доріс аж до заступника керівника британської контррозвідки ем ай п'ять.
Основне його завдання там – це запобігання появі британських шпигунів на території ес ер ес ер. Тож щоразу, коли британці намагалися заслати своїх, Блант оперативно повідомляв у Москву усе, що знав. Він, до речі, дуже обережно працював на два фронти. Тож вже у сорок п'ятому його призначили радником короля Георга шостого. Зазвичай Блант виконував різні завдання, пов'язані із королівською сім'єю, ніби як довірена особа. За два роки, у сорок сьомому, він отримав королівський вікторіанський орден за віддану службу королівській родині. Взагалі, дослідники вважають, що попри роботу на радянську агентуру, саме Блант не відправив жодного документа до Москви, який міг би скомпрометувати королівську родину. Але він використовував свої зв'язки і становище, щоб отримувати політичну інформацію. От саме вона уже лягала на стіл до кремлівських кураторів. Чому взагалі вважають, що Блант не робив цього? Бо у п'ятдесятих роках той самий Юрій Модін попередив Бланта, що його можуть викрити, і запропонував перебратися на постійне проживання до ес ер ес ер. Але британець відповів наступним чином. Я дуже добре знаю, як живе ваш народ. Тож для мене таке життя нестерпне і немислиме. Нібито саме після цієї розмови радянська розвідка припинила свою роботу з ним. І це може бути правдою, бо саме Ентоні Блант є єдиним членом Кембриджської п'ятірки, який пішов у відставку, повернувшись до своєї кар'єри історика, і він, попри усе, залишився в Британії. Більше того, у шістдесят четвертому році сам зізнався у тому, що шпигував на користь ес ер ес ер в часи Другої світової. Щоб якось уникнути скандалу, британський уряд вирішив замнути цю справу і в обмін на інформацію надав Бланту імунітет від переслідування. Ця угода, укладена між британським ем ве ес та ем ай п'ять, була настільки таємною, що про неї не здогадувався навіть тодішній прем'єр країни Алек Дуглас Хоум. Уся ця історія випливла на поверхню лише у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли Маргарет Тетчер розповіла про це у Палаті громад. Це був шок для британського суспільства. І на цьому моменті ми підходимо до обговорення шкоди, якої Кембриджська п'ятірка завдала для Британії, США і Європи загалом. Думки дослідників тут дуже різняться. Одні вважають, що вони були ефективною шпигунською мережею, інші кажуть, що насправді нічого критичного не сталося. Але є кілька фактів, які я би хотів розповісти незалежно від того, як до них ставляться дослідники. Перший факт стосується шкоди в питаннях міжнародних відносин. Оскільки кембриджські шпигуни діяли на території різних держав, переважно США і Британії, то на відносини цих двох країн все ж таки вдалося вплинути. У Британії посилилася конкуренція між ем ай п'ять і ем ай шість, а у США між еф бе ер та це ер у. Вони звинувачували один одного у неспроможності виявити крота. Якщо говорити про відносини між країнами та їхніми спецвідомствами, то тут ситуація ще гірша, адже після викриття Кембриджської п'ятірки і Вашингтон, і Лондон перестали один одному довіряти і обмінюватися таємною інформацією, адже був фактор недовіри і підозра у тому, що у лавах союзника кишать радянські агенти. Упродовж десяти років після скандалу зі шпигунами американські та британські спецслужби обмінювалися лише обережною інформацією. Другий факт стосується ідеології. Філбі, Бержес, Блант, Маклін і Кернкрос роками створювали репутацію лояльних до комунізму британських громадян. Вони не брали грошей за свої послуги. Крім Філбі. Він вічно все транжирив, тож сидів у комуністів на ставці, якщо можна так сказати. А всі решта щиро вірили, що червоне – то любов. І це дуже важливо, бо люди зраджують свою державу у двох випадках. Перший – Гроші. Таких легко перевербувати назад, достатньо заплатити більше. А от ті, хто зраджує з ідеологічних причин, з ними все набагато важче, адже вони готові йти на будь-які кроки заради самої лише ідеї. І вистежити ідейних зрадників значно важче, ніж фінансових. Бо в житті ідейного не змінюється абсолютно нічого. Він як жив, так і живе. А от фінансових кротів вистежити простіше саме через те, що такі люди починають жити життя невідповідне до їхньої зарплатні. Це базована база. І саме так попалився американський зрадник Олдріч Еймс. Його цікавили тільки гроші. Гроші ж його і погубили. Так от Кембриджська п'ятірка показала совєтам, що у світі є люди, які готові зраджувати безкоштовно. Просто для їхнього вербування треба трохи більше часу. Третій факт шкоди включає у себе надання для радянських кураторів інформації про особисте листування найвищих посадовців країни. Той же Маклін зміг передати до Москви дані про приватне спілкування між Черчиллем і президентом США Франкліном Рузвельтом чи Гаррі Труменом. І ми ніколи не дізнаємося, що корисного із цієї розмови почерпнули комуністичні агенти. Бо ж цих документів уже немає. А ще дані про Мангеттенський проект, спрямований на розробку атомної зброї. Можливо, Кембриджська п'ятірка і не стала тим фактом, який остаточно дозволив совєтам отримати таку зброю. Але вони точно зіграли у цьому свою роль. Адже саме викрадені дані із цього надсекретного проєкту дозволили ес ер ес ер провести перші випробування уже своєї зброї – ер де ес один. Четвертий факт стосується протидії шпигунам. Конкретно Кім Філбі причетний до так званої справи Волкова. Костянтин Волков був російським консулом у Стамбулі, і одного разу він вирішив перейти на сторону британців. Щоб його прийняли, Волков заявив, що має інформацію про росіян, які запустили свої руки до найвищих ешелонів влади і розвідки. Це він мав на увазі Берджеса, Макліна і Філбі. Оскільки радянська агентура уже була в лавах британських спецслужб, то вони, звичайно ж, знали про цю небезпеку і відправили Філбі до Стамбула, щоби той усе вирішив. І коли Філбі прибув на місце, Волкова прибрали. Британська розвідка дізналася, що його закутаного у бинт і без свідомості вивезли російські агенти літаком. А сам Філбі згодом зізнався, що брав у цій операції участь. Національний архів Британії має більше чотирьохсот документів, які свідчать про діяльність Кембриджської п'ятірки у різних країнах. Ці документи приховували від громадськості понад п'ятдесят років. Якщо говорити за розпад цієї шпигунської мережі, то він почався із закінченням Другої світової війни, коли для світу стало зрозуміло, що головне зло тепер не Німеччина, а Радянський Союз. Є три версії, чому Кембриджська п'ятірка розпалася. Перша говорить про те, що Москва перестала довіряти завербованим агентам, оскільки вони іще паралельно працювали і на британські та американські спецслужби. Друга пов'язана із кількістю інформації, яку Кремль отримував після війни. Якісь цінні розвіддані потрапляли до кураторів дуже рідко. Наприклад, Ентоні Бландт мав залізну відмазку. Він казав, що дані надто туманні, аби про них повідомляти. Ну а третя версія стосується двох людей, які потягнули за собою всіх інших на дно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому американські спецслужби дізналися, що з британського посольства є витік інформації. Стало ясно, що один із дипломатів, Кріт. Його вистежили за кодовою назвою. В документах часто фігурувало слово «Гомер». Це позивний Маклейна. Як тільки він переїжджав із офісу, зникали і відправлені повідомлення на конкретну адресу, і кодове ім'я. Про розкриття агента дізнався Філбі. І без перебільшень вирішив ситуацію дуже швидко і дуже майстерно. Він попередив радянських колег у Вашингтоні і вислав до Маклейна Гая Берджеса. Обидвоє, і Маклейн, і Берджес, втекли до ес ер ес ер того ж таки п'ятдесят першого року. Сам Філбі розумів, що його рано чи пізно також знайдуть, тож почав розробляти план втечі і собі. Він у п'ятдесят шостому подався до Бейрута, працював там журналістом під прикриттям. Ніколи не ходив на прес-конференції чи якісь зустрічі, він завжди сидів у пабах і заливався алкоголем. Але щотижня у виданнях The Observer і The Economist виходила його авторська колонка із власним поглядом на те, що відбувається. І ніхто не знав, як він це робить, якщо він не вилазить із пабів. Чисто для розуміння, у той же рік, коли Філбі поїхав до Бейрута, це п'ятдесят шостий рік, нагадаю, королева посвятила Ентоні Бланта у лицарі. Це був безпрецедентний випадок. Радянський шпигун отримав таку почесть від королівської сім'ї. Але, як ви вже знаєте, він не зливав даних про королівську родину. Інформація, яку я передавав, стосувалася виключно німецької розвідки. Я не здавав нічого про британську агентуру чи військові можливості. Надана мною інформація була дуже туманною. Повертаючись до Філбі, то вже у шістдесят третьому році британці дізналися про його участь у Кембриджській п'ятірці і відправилися за ним до Бейрута. Але він встиг утекти до ес ер ес ер. Його, до речі, як і всіх інших агентів, викрили в рамках проєкту Венона. Але суть у тому, що кожен із колишніх агентів до своєї смерті прожив мирне спокійне життя. Хтось викладав в універах, хтось був консультантом і так далі. Якщо вам цікаво, усе закінчилося остаточно, коли кожен із членів Кембриджської п'ятірки відійшов на той світ. Джон Кернкрос помер від інсульту в Британії у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Гай Берджес залишився на Росії і помер від гострої печінкової недостатності у віці п'ятдесяти двох років. Дональда Маклейна кремували у Москві з почестями у віці шістдесяти дев'яти. Він помер від раку. Ентоні Бландт прожив у Лондоні самітником до сімдесяти п'яти і помер від серцевого нападу. А Кім Філбі дожив до сімдесяти восьми, спившись до смерті. Останні двадцять п'ять років життя він провів у Москві і, за словами його дружини, був дуже розчарований комунізмом. Кембриджська п'ятірка досі викликає суперечки у дослідників, але як би там не було, вони не єдині радянські шпигуни такого ж типу. Вербування відбувалося ж не лише у Кембриджі, але й в Оксфорді. Існує навіть жарт, що про Оксфордську п'ятірку, якщо вона звичайно існувала, нічого не відомо. Але це лише з тієї причини, що їх не викрили. У будь-якому випадку кембриджські шпигуни зробили свій внесок в історію, а вагомий він чи ні, це вже вирішувати вам. Я ж дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.